Друзі, поступили нам на продаж такі ось блутузофони маленького розміру. Ось моя рука, ось розмір телефону. Вони йдуть на дві сім-карти. Батареєчка невеличка на 320 мА на 380 мА. Я думаю, на день хватить його. Якщо, ну да, суто для розмов. Для приколу, ось, бачите, два слота під сім-карти на дві штучки. Такий міні-фон. Ось така от батарейка. По комплектації в нас тут йде отака ось мотузка для переносу. Кабель для зарядки. Ну і ось такий от девайс. Типу, ось бачите, що чохол тут йде. Вставляєте телефончик сюди в чохол. Сюди одягаєте ось цю от штуку. І типу можна в ухо всаджувати і так розмовляти, як по Bluetooth. Кого зацікавив даний телефон, звертайтеся.